Міські лікарні та центри первинної медико-санітарної допомоги потребують об'єднання. Таку думку висловив секретар Миколаївської міськради Дмитро Фалько в етері нашого телеканалу. За його словами, Миколаєву потрібно сформувати спроможну мережу медичних закладів, і оскільки наразі не всі з них відповідають таким критеріям, реорганізація є вимушеним кроком. Зволікання ж із цим процесом, на його думку, може призвести до ще більших втрат. Далі пропонуємо пряму мову.
Ми розуміємо, що триває реформа медичної галузі. Ми розуміємо, що нам потрібно формувати мережу спроможних закладів. Сьогодні не кожен заклад є, ну, скажімо так, спроможним, самоокупним, може утримувати себе і так далі. Тобто є певні ряд викликів сьогодні стоять. Те, що потрібно об'єднувати, мені здається, ні в кого не викликає сумніву. Аргументи на кшталт того, що там велика сума накопичена, там, наприклад, компенсації за невикористані дні відпустки при реорганізації в нас будуть великі витрати, то ми, якщо ми цього не зробимо зараз, то ми просто цей сніжний ком, він буде просто у нас ще накопичуватися, наростати, і чим пізніше ми це зробимо, тим більший обсяг цих компенсацій буде. В центрах первинної медичної ЦПМСД ситуація така, що в багатьох із них обслуговуючий персонал, тобто це ми візьмемо там бухгалтерію, керівників, головних лікарів і так далі, да, діловодів, не знаю, там службу, як вона називається?
Ну, господарське, напевно, якесь.
Господарську службу, да, відділ кадрів і таке інше. Тобто, де-інде, виходить, що тих, хто обслуговує, більше, ніж тих, хто фактично, ну, приносить гроші, да, в ці центри. Відповідно, потрібно зробити так, щоб обслуговуючого персоналу було менше, а тих, хто безпосередньо обслуговує містян і, так би мовити, підписує декларації, відповідно, отримує гроші, щоб їх було більше. Тому тут також об'єднання цих центрів, воно є очевидним, нагально необхідним, і чим пізніше ми це зробимо, тим більше ми втратимо.